Перед тим, як ми з тобою сіли в цій студії, ми говорили про те, що справді термін депортація вже не пасує, бо це була не депортація, бо кримські татари – це є корінний народ, і як можна депортувати корінний народ?
З року в рік ми починаємо використовувати саме правильні назви всіх цих подій минулого. І ми в своїй, да, громаді говоримо про сюргюнлік, вигнання, тому що реально ми корінний народ України, нарешті наша держава Україна визнала законом, прийняла закон у дві тисячі шістнадцятому році, що корінними народами України є кримські татари, караїми і кримчаки. І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був акт геноциду кримськотатарського народу, нас виганяли зі своєї батьківщини, з рідного Криму.
А караїмів це стосувалося? Караїмів так само виганяли?
Караїми і кримчаки, у них дуже тяжка історія, так само. А само, якщо ми говоримо про вісімнадцяте травня сорок четвертого року, да, то виганяли саме кримських татар. А от караїмів і кримчаків там вже працювали нацисти, там фашистська Германія. Вони там працювали вже до сорок четвертого року.